В зеленых глазах утопают ближайшие звезды. И лучше поверь, на пути у нее не стоять.
Не чув такої?
А если внезапно уйдет, значит, это серьезно.
Приспів. Ну, мужика я не знаю цього.
<laughs> Я теж не знаю.
Подарит улыбку и станет загадочно ждать.
Я всі слова пам'ятаю.
Просто одинокая
А,
Пам'ятаєш?
волчица
конечно. <laughs>
не любого может полюбить.
Ну,
Боже, вона була десь з кожної праски, ця
Словно
з кожної праски сто відсотків.
пісня.
Е, Я, знаєш, е, е, себе зловив на думці, що мене чомусь це, от ця пісня, я весь час чомусь Винника згадую в цьому контексті.
М. Тому що в нього теж була вовчиця.
А я їх не розрізняю. Я зрозумів просто, що я їх не розрізняю.
Ти що?
Я, я просто настільки, якби, е, ні Винника особливо не слухав, ні, ні, ні це, знаєш.